Зараз ми ще подивимось на заплави, подивимось, що в нас тут летить. Тут літають, ну, по-перше, чаплі, що вони живляться на старицях. І тут літають навіть крячки цього року є, бо у старицях зараз впав рівень води, вони досить мілководні, можна тут живитися. І літають мартини, що вони можуть живитися тут, а можуть літати через нашу територію. Далі там є ставки риборозплідні, і вони регулярно зранку, ввечері назад літають через нашу територію на ті ставки. А гніздяться вони далі, там от на сухому лимані. Тобто над заплавою можна побачити таких птахів, що тут не гніздяться, а тільки живляться або пролітають, що називається, транзитом. Зараз ми стоїмо на краю лісу, і тут ми чуємо і те, як кричить великий строкатий дятел. Оце чак-чак-чак, оце великий строкатий дятел. Одночасно співає зяблик. Давайте почуємо. Отаке поодиноке чак. Це саме великий строкатий дятел, тому що всі менші представники видають більш такий злитий звук, він схожий, але вони зливають звуки. А оце поодиноке чак, оце саме великий строкатий дятел. Це не видова пісня, це він позивки видає. Видова пісня лунала у березні, у квітні, коли він оце трель давав таку дзьобом по стволу барабанив. Ото була видова пісня. А зараз це просто він чомусь турбується. Чому йому турбуватися? Це сирена в Змійові, це нам турбуватися. Дятел щось, у нього свої турботи. Так, ну і далі ми зараз спробуємо вийти, власне, на луки.